І всіми любимий Megane 3. 1.5 дизель, авто повністю в рідній фарбі, на такій шикарній оптиці, противотуманочками, все на місці, все присутнє. Маємо охайний салон, повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, також підігрівчики є у нас присутні, все на місці. Відключення стабілізації та світла, датчики дождю, круїз-контроль, все присутнє на автомобілі. Ось такий ключик стандартний мегановський. Завівся. Все хорошо. Тут так у нас стоїть клімат, кондиціонер заправлений, все дує, все окей. Холодним, все як надо. У нас є тут такий бортовий комп'ютер. Уже з картами, вже за всім, вже все забито, вже по-нашому, все працює. Можна підключитися по Bluetooth телефончиком своїм і слухати музику. Ручничок працює, як вам казав, це управління мультимедією. Круїз-контроль. Так, тут у нас такий ось підлокітник. Також маємо охайний стан салону ізофікси. Тут ніша для речей, тут прикурювач 12 вольт. В гарному стані 208 тисяч пробігу автомобіля. Ціна на нього 8750. Позаду автомобіля маємо парктронічки, фаркопчик, розеточку, великий багажничок з прикурювачем, з підсвіткою, зі шторочкою. Запаска з повним комплектом. Тут домкрат, балонники, все присутнє. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопойнті. Білогородка, Софіївська, 19. Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.